Вітаю вас на каналі Перечниця. І сьогодні я покажу, як правильно посмажити платан. Це ось такий банан. Він, це незвичайний банан, який ми звикли бачити в себе в магазинах, тому що він набагато плотніший, ніж звичайний. Зі звичайним цей експеримент проводити не раджу, тому що він просто буде розпливатися у вас по сковорідці і буде таким слизовим. Цей досить щільний, він по консистенції як картошка, напевно, картопля. Тому перше, що ми робимо, це чистимо та ріжемо на ось такі товстенькі шматочки, як бачите. Вони мають бути досить товстими, щоб не згоріти. Також нам знадобиться звичайна сіль і рослинна олія, у мене оливкова, але різниці принципової у цьому немає. І не забудьте приготувати рушники для того, щоб прибрати зайвий жир. Тож я очищу цей банан і приступаю. Отак порізала я вже, викладаємо шматочки окремо один від одного і солимо. Я буду використовувати банан як гарнір до курці, тому я не боюся пересолити. Якщо ви будете їсти банан в солодкому варіанті, з медом чи соусом, чи морозивом, солі, з сіллю будьте дуже обережні. Змазуємо нашу пательню невеликою кількістю олії та викладаємо наш банан, обсмажуємо з двох боків. Я використовую невеликий, невелике полум'я, тому що я готую на газу, ви дивіться по своїй пічці. Також треба стежити, тому що він дуже швидко намагається згоріти. Дивіться за готовністю та перевертайте. Обсмажуємо, як і картопельку, до ось такої золотистої скоринки. Після обсмаження викладаємо на паперовий рушник, ось так, щоб прибрати зайве масло. Я також використаю так з двох боків, тому що мені не подобається зайвий жир. І можемо використовувати наш банан як гарнір для курочки. Ось такий обід у мене вийшов. Всім дякую за увагу. За смаком банан, як на мене, нагадує картошку фрі, хоча, певно, трошки суховатіше і менш жирно. Мені подобається. Діліться у коментарях, хто пробував смажений банан, як вам, чи будете їсти ще. І до нових зустрічей в наступних відео.